Під завалами в Одесі знайшли тіло жінки. Відтак кількість жертв ракетної атаки 23 липня зросла, повідомили в міській раді. Про наслідки російського терору Одещини розповість наш кореспондент Артем Лагутенко. І він зараз з нами на прямому зв'язку. Артеме, я тебе вітаю і чекаю від тебе деталей.
Вітаю, Ірино. Дійсно, жінка, тіло якої знайшли сьогодні, поповнила кількість загиблих внаслідок жахливого російського обстрілу в ніч на 23 липня. Зараз ми перебуваємо на місці подій, де, власне, тіло загиблої знайшли. Наразі тут досі працюють рятувальники, бо, кажуть, під завалами можуть бути ще цивільні. На сьогодні це вже друга загибла цивільна особа на Одещині. Також сьогодні вночі росіяни вгатили калібрами по портовій інфраструктурі Одещини. Також загинув чоловік-охоронець цього об'єкту. Також маю зазначити, що не тільки внаслідок російської агресії сьогодні загинули мешканці Одещини, також за цю добу цілих три людей загинуло через стихію, які, незважаючи на штормове попередження, вирішили покупатися в Чорному морі. Це 18-літній хлопець та два чоловіки 63 і 50 років. Я нагадаю і мешканцям Одещини, і туристам, і відпочивальникам, які приїхали сюди, що наразі в регіоні діє заборона на пляжний відпочинок не тільки через негоду, але й через дуже високу небезпеку від замінування російським агресором.